У боржників до пенсійного фонду примусово вилучали заборговані кошти. Для цієї процедури організували спеціальну комісію. Перший рейд провели в Коломийському районі. Найближчим часом такий захід відбудеться і у місті. Про результати районного об'їзду розкажемо далі.
Перевірку боржників до пенсійного фонду зініціювала Коломийська міжрайонна прокуратура. Причина – наявність значної суми боргу. Фізичні особи зі сплати єдиного соціального внеску до пенсійного заборгували понад два мільйони гривень, а загальний борг разом з юридичними особами складає п'ять з половиною мільйонів.
Рейд ми проводимо сьогодні по підприємцях, які мають досить значну суму боргу до пенсійного фонду, які мають реальну можливість заплатити цей борг, бо мають реальні магазини працюючі і інші точки продажу, об'єкти торгівлі, але самостійно не захотіли.
За інформацією пенсійного, кількість боржників і у місті, і у районі однакова. Є підприємці, які заборгували понад чотири тисячі гривень, але мають у чорному списку і таких, що винні понад дев'ять тисяч.
Я в особі нашого управління хочу звернутися до підприємців, які мають борги до пенсійного фонду, з проханням обов'язково заплатити ці борги, тому що така ситуація з боргами негативно впливає на виплату пенсій, зрозуміло, в Коломиї і Коломийському районі.
Під час першої перевірки комісія оглянула дев'ятьох підприємців у Коломийському районі. Цього разу рейд провели у Гвіздецькій зоні. На місці свої обов'язки виконувала вже виконавча служба.
Ми проводимо разом з пенсійним фондом рейд, і на даний момент ми будемо вилучати готівку, яка знаходиться в касі боржника, і описувати майно на суму, яка визначена виконавчим провадженням, а також витрати згідно виконавчого провадження і виконавчий збір. Якщо на сьогоднішній день нам від пенсійного, як стягувача, поступить лист такий, що даним боржником погашена вся заборгованість, то майно, яке ми сьогодні опишемо, з нього зніметься арешт і віддасться боржнику назад. А лишається виконавчий збір і витрати, які обов'язковими є платежами для виконавчої служби, і лишається тільки суму ці оплатити.
Частина підприємців проплатили свої борги вже у день перевірки.
Чоловік поїхав платити. Зараз буде оплата.
За результатами рейду з дев'яти боржників до пенсійного додатково поступило три тисячі гривень.